В цій порі вітаємо в нашій студії наживо Валерія Клочка, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Ми дуже раді, коли люди до нас пішки доходять чи на машинах доїжджають. Це велика радість. Дякую, що прийшли. Добрий ранок. Слава Україні!
Навзаєм. Героям слава, навзаєм, Павло. Я дуже радий тут бути і спілкуватися з вами, слухачами. Дякую.
Давайте почнемо з найважливішої події сьогоднішньої ночі, вчорашнього дня. Це візит президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Я вже знайшов жарт про те, що ну там американські сенатори і конгресмени собі навіть фітнес трохи влаштували, тому що стільки разів вони піднімалися, щоб аплодувати стоячи українському президенту, скільки енергії витратили на аплодисменти, це надихає.
Угу.
Що ми маємо розуміти про наслідки, про, про от, а що далі?
Дуже мені сподобалось ваше слово наслідки, я його друге чую за сьогоднішній ранок в ефірі ен ве, але і наслідки, і результати. От, от такий момент є, тому що дійсно тут багато є скептицизму в суспільстві стосовно того, що він туди поїхав.
Угу.
І коли ми слуху, слухаємо, конкретно деталізуємо зараз інформацію, яка з'являється, і ми такі, а що за цим? Тому принагідно виношу дві речі. Фітнес перша – супер, абсолютно погоджуюсь. Друга. Байден оголосив про те, що він підпише закон спеціальний на сорок п'ять мільярдів допомоги, сорок чотири і дев'ять, який є в межах бюджету урядового в один і сім трильйона доларів. Тобто, пояснюю, на уряд виділяють один і сім трильйона доларів на наступний рік, з них буде сорок п'ять мільярдів для України. Це спецзакон, тому всі зрадники просто множать свої зради на нуль, і за цим ми забули. Другий момент, точніше навіть третій вже, да, ну, окрім фітнесу, це те, що було сказано, журналістка поставила запитання Байдену стосовно зброї. От ви постійно говорили про ескалацію, НАТО не готове давати суспільну консенсусну зброю Україні, так далі, тому подібне. Врешті-решт, коли це завершиться, він жартома кивнув на Зеленського, сказав, цей хлопець вам скаже так, відповідь, тобто ствердна, це означає, перекладаю, щоб всі розуміли, будь-які обмеження на постачання зброї зі Сполучених Штатів Америки зняті. Питання лише в тому, коли вона надійде. Дійсно, що говорити конкретно зараз нам, да, про те, що там в січні, в лютому до нас приїдуть Абрамси, я поки що не можу, тому що ми цієї інформації не маємо і ми мати не будемо. Але чому я так говорю дуже впевнено в цьому сенсі? Тому що не випадково саме у вчорашній день була оголошена військова допомога на один і вісім мільярда доларів. Безпрецедентно велика, вона там здвоєна, ну не настільки важливо. І це означає, що ми по факту будемо отримувати щотижня, я більш ніж переконаний, щотижня інформацію на сайті Пентагону, бо, знову ж таки, принагідно, всі зрадники, коли говорять, що хтось там поширює інформацію недостовірно, неправдиво, чому ви поперед потяга біжите, говорю, заходьте на сайт Пентагону, читайте, там все є офіційно.
Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки це говорить відкрито, публічно, тому тут все окей. І далі такі повідомлення будуть з'являтися. Це основне, що ми маємо винести з цього. Ну і третє, мабуть, четверте, да, уже, це посил для москалів. Для них тепер буде розгрібати це дуже-дуже довго. Вони шкварчатиме <laughs> просто неймовірно.
А власне, оця е, відповідь президента Зеленського на запитання когось із журналістів, а який би меседж ви послали Путіну з Вашингтона, коли він сказав, ну слухайте, я в Вашингтоні, я можу послати меседж Джо Байдену, мені треба ще патріоти. А от тому, хто постійно брехав, і оця така зневажлива, зневажлива риторика про Путіна, нам, українцям, вона подобається. Але наскільки вона вже показує стан справ у світі і ставлення до Путіна в світі?
Знову ж кілька моментів стосовно саме цієї заяви, вона реально була дуже показова в тому плані, що Зеленський тепер має підґрунтя, да, з Білого дому, безумовно, говорити про те, що з Путіном насправді говорити вже нема про що, в той час, коли були спроби з ним поговорити. Я нагадаю, до початку широкомасштабного вторгнення, і це підтвердили у ЗМІ інформацію про те, що Путін зустрічався із прем'єр-міністром Ізраїлю, де той просив його про зустріч Зеленського і Путіна. Путін сказав, ні, цього не буде і так далі.
Та з ким там розмовляти? А тепер Зеленський відповідає тим самим.
Ну так, а тепер навпаки. Абсолютно так. Оце найголовніша теза, що сьогодні ні він, ні будь-хто інший спілкуватися з ним не буде. Цьому підтвердженням є вчорашній візит, ну, кремлівського алкоголіка, я по-іншому сказати не можу, який по сумісництву працює секретарем ер ен бе о, Медведєва до Китаю. Дуже показово, чому він туди їздив, чому туди поїхав не хто інший і для чого взагалі він був використаний, реально використаний Путіним, Медведєв, як саме концентрацептив, перепрошую, по-іншому сказати не можу, бо він передавав меседж Сі Цзіньпіню. Саме це був живий лист від Путіна Сі Цзіньпіню про те, коли, на яких умовах Путін може припинити війну. Китай не хоче говорити сьогодні з Путіним напряму. Якось таким чином Путін намагається підняти свій статус, але за результатами цієї зустрічі, яких немає, да, оце найголовніший показник, можна говорити, що і Китай не спілкується з Путіном. Я вже мовчу про історію щорічну, яка малася бути б зустріч прем'єр-міністра Індії, яку також скасували. Я зараз визначаю три ключові країни – Індія, Китай і США. Ну і Україна, звісно. Це означає, що з Путіном навіть ці країни говорити не хочуть. В принципі, не хочуть. Якщо про США вже було зрозуміло після саміту у Женеві ще минулого року, двадцять першого, то що стосується Китаю і Індії, то це ось ось показник останніх місяців. Вони, ті, ці давні партнери Росії, також від нього публічно відмовилися.
Тому Зеленський абсолютно справедливо говорить, він з ким розмовляти, все, питання знято. Якщо хочете вирішувати якусь проблему, якусь, я маю на увазі війну, припинення війни в Україні, то вже розмовляти будемо навіть не з Путіном, можливо, навіть із військовим керівництвом, яке біля Путіна на сьогоднішній день. Це, можливо, посил швидше їм навіть.
Це навіть їм посил. Добре, а от, власне, Китай, <laughs> я от вже згадав цю історію сьогодні в ефірі, що коли Медведєв зустрічався з Сі Цзіньпінем, там був не прапор Російської Федерації, а прапор Радянського Союзу.
Так.
І оце для мене трошки так дивним видалось. Це теж сигнал того, що там вас сприймають як тінь Радянського Союзу, бо той хоч був потужним.
Ну, знову ж таки, тут е, можна припускати, да, чому так було зроблено. По-перше, що треба зафіксувати, Китай не поважає Росію. Ну, за визначенням. Тепер, чи поважає він Радянський Союз і що це означає? Може бути, що він поважає саме ту машину, яка була під час існування людей в Радянському Союзі, по-іншому сказати не можу, але це не велич, це диктат. Тому тут треба, ну, розмежовувати ці речі, це, це дуже важливо. Але найголовніше справді це те, що сьогодні Сі Цзіньпін фактично в такий спосіб засвідчив усьому світові, що він не збирається толерувати російській агресії в Україні. Тобто його допомога Росії буде доволі обмежена. Ми можемо, звісно, констатувати, ну, деяку інформацію, я не скажу, що факти про те, що нібито надходить туди е, постачання товарів подвійного призначення, можливо, там військова амуніція або ще щось, але говорити про широку співпрацю, яка б е, допомагала Росії вести війну проти України, сьогодні не доводиться, це найголовніше. І це означає те, що Путін, вибачте, облажався, по-іншому сказати не можу, тому що, нагадаємо, дуже цікаву історію, яка була напередодні широкомасштабного вторгнення, це візит Путіна на Олімпіаду, скажу так, до Китаю, де вони підписали величезну угоду про співпрацю, розширення, постачання газу і так далі. Ну, там велика була угода. Тоді Сі Цзіньпін сподівався, що швиденько все за в Україні завершиться, і він не розраховував, як на мене, що Путін буде так жорстко і жорстоко діяти в Україні. Тому я думаю, що саме на тлі цього змінилася дуже ситуація. Це перший момент. І другий момент – це, звісно, санкційна політика. Тут не можна недооцінювати, тому що хвоста прищемили китайцям дуже серйозно і в Європі, і в Сполучених Штатах.
Я думаю, що китайці та індійці цим зможуть скористатися. Ми бачили вже аналітику про те, як виходить або не виходить нафта з портів російських після того, як запроваджена верхня межа на санкції.
Так.
Порт Новоросійськ, ну там в рази скорочення, десь там на півночі в рази скорочення, на Тихому океані в рази скорочення. Це вже росіяни будуть усвідомлювати, що у них нафтодолари так потроху закінчуються.
Так, звичайно, тому що до цієї частини, ну, деталь одна, стосовно стелі цін, Китай же там запровадив іншу санкцію до російської нафти. Він не сприймає страхування російськими компаніями російської нафти.
Ну, загалом по правилах страхування це окей, нормально, але має бути ще перестрахування іноземними компаніями. Деталі такі страховики в них знаються, то Китай сказав, ні-ні, вашої страховки буде замало. І, ну, і знайшов привід не пропускати. Хоча, звісно, активно закуповує російську нафту за заниженими цінами, і це окей. Також продавайте за дешево. Але є ще один дуже цікавий момент стосовно нафтових доларів. Буквально вчора з'явилася інформація в публічному просторі, лист Центробанку Російської Федерації за підписом Набіулліної, де вона не те, що рекомендує, а зобов'язує відповідні фінансові установи банки розробити механізми передачі депозитів росіян на військові облігації. Тобто це класична експропріація сьогодні грошей у росіян. Це означає, що в Росії грошей нема. Пояснюю ще раз. Приватні гроші росіян, які ті ручками і ножками принесли в банки, поклали на депозит, тепер Центробанк дає розпорядження банкам забрати ці гроші і перевести їх в військові облігації, використати для державного бюджету. У Росії нема чим воювати. Оце основний показник на сьогоднішній день.
Ну, тобто, по суті, ми будемо мати ситуацію, коли якісь люди захочуть зняти свій депозит, а їм дадуть папірець на після війни, яку вони не виграють точно.
Строки ж, строки ж ніхто не знає погашення цих облігацій, відсоткові ставки також ніхто не знає, які ці будуть. І ви абсолютно слушно зауважуєте, може вам повернуть колись після війни. Може. Ну, у вас є бумажка, да? От ви з нею можете сходити. Без бумажки ти какашка, ви перепрошую. А так ти з бумажкою. І будуть їх передавати, можливо, своїм дітям. В людей на Росії просто тупо забрали гроші. З них зробили лохів класичних. І мені буде дуже прикро, відверто кажучи, якщо вони це просто з'їдять.
Ну, у них шансу поки що іншого не проглядається. Давайте про ще одну таку військово-політичну подію. Це Донецький ресторан «Шеш-Беш» і поранена дупа Рогозіна. Людина, яка керувала багатомільярдним чи, можливо, трильйонним Роском, Роскосмосом, яка розказувала американцям, що тепер вони на міжнародну космічну станцію літатимуть хіба що на батуті, а тепер у Донецьку під час свого дня народження та ще й поранений в п'яту точку.
Угу.
Ну, от це теж така десакралізація всього.
Абсолютно. Бо коли звучить сьогодні риторика на російських теле, телеканалах, і там депутати Держдуми Російської Федерації говорять про те, якщо ви думаєте, що НАТО не дадуть їм ракети, які долетять до Москви, то глибоко ошибаєтесь. Це означає те, що будь-хто, хто дотичний до війни в Україні, будь-хто, хто з вищого керівництва Російської Федерації здійснював дії, які спрямовані на знищення України, будуть покарані. Оце показовий момент знахабнілої поведінки Рогозіна, яка була припинена просто миттєво і дуже в показовий спосіб. І тому це означає, що на сьогоднішній день військова потужність України завдяки західним партнерам настільки велика, що жодна падлюка не заховається навіть, ну, будь-де. Її дістануть навіть із-під землі. І в цій частині історія з Рогозіном, вона, ну, просто от класика, як на мене. І ви знаєте дуже добре, що, ну, можливо, да, добре, можливо, ні, тут <laughs> думки в суспільства розділили, що він залишився поки що живим. Ми подивимося на нього, на його пояснення і так далі. Було б, напевно, дуже просто, якби він помер швидко. Ну, хай помирає в муках, падлюка, вибачте.
Е, окей, але це територія тимчасово окупованого Донецька. От як е, росіяни своїм будуть пояснювати, а що таке сталося? Ну і плюс вони ж уже, власне, визнали, що е, цей ресторан був вражений якимось чи то німецьким, чи то французьким комплексом. Німеччина, яка засівалась газовими грошима, газом і газовими зв'язками.
Угу.
Там Франція, президент якої любив подзвонити Путіну, і тепер все. Ну їхня гаубиця, ось Рогозіна, жахнула в Донецьку.
Тут є ще один нюанс. Справа в тому, що ви абсолютно слушно замітили, чим, так? Ну, бо дійсно високоточні снаряди, які летять, так скажемо, там, ті Ескалібуржери, знову, які до нас дають. Ну, це не настільки важливо. Хоча важливо. Тут є інший момент. Справа в тому, що на е, тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей, так званих Д Н Р, Л Н Р, там е, ведеться дискусія вже зовсім інша. Ці мешканці цих респу... так званих квазіреспублік, ну не так званих квазіреспублік, вони міркують наступним чином. А почему раз нас Росія не захищає? В них вже відбувся злом в мізках, коли вони не почуваються в безпеці, типу в Росії. Вони ж то вже за визначенням в їхньому розумінні, це ж території навіть і за Конституцією вже Російської Федерації, да? Ну мало того, що вони там не визначені, для, не визнані, да, світом, їм начхати на це, але вони задають запитання, так ми в Росії или ні? Оце найголовніший нюанс. Російська типу потужна військова машина не здатна захистити типу, як вони кажуть, своїх громадян на е, тимчасово окупованих територіях. І, як на мене, це найголовніший момент. Тому що, на превеликий жаль, треба констатувати сьогодні, що за вісім років свідомість там дуже багатьох, да, людей змінилася, і їх буде складно, ну, надскладно повертати назад в Україну, можливо, навіть інколи зовсім неможливо буде повернути. А от такі дії на сьогоднішній день, успішні військові дії наших З С У, вказують на те, що ну, Росія не те, про що їм обіцяли. А відтак вони будуть думати, я далекий від думки про те, що вони завтра стануть патріотами України. Ну реально. Але менше з тим, в них буде відраза до Росії, відраза до е, керівництва Росії. В них відбудеться переосмислення, і коли на кухнях вони будуть говорити, реально на кухнях, ви знаєте, сьогодні не то, що нам обіцяли вчора, ну це означає, що справді плани Путіна пішли не за тим сценарієм, який він писав раніше. Це найголовніше.
Це найголовніше. Давайте до українських подій, тому що от е, з одного боку візит до Бахмута в фортецю, як назвав її Зеленський, ну, в смислі, фортеця Бахмут, як він сказав про це місто, на лінію фронту. Це дуже сміливо, це дуже круто. І в той же час закон про Конституційний суд, проти положень якого конкретно виступила Венеціанська комісія. Деякі мої там Фейсбук-знайомі написали це одним словом «повага ганьба». Тобто там є повага в тому, що зробив президент, але паралельно в тому, що робить його фракція, то те, що робиться, можливо, як кажуть деякі, під тиском Офісу президента, ну це ганьба по судовій системі і явно не сприяє нашому просуванню до Європейського Союзу. В цій ситуації повага ганьба якось, ну, не дуже комфортно мені, наприклад.
Та, однозначно так, тому що, ви знаєте, історія із поїздкою президента до Бахмута, вона е, знайшла продовження в Вашингтоні, бо багато хто із, ну, скажімо так, не дуже щирих прихильників, м'яко кажучи, України, говорять, а як це він успів в Бахмут і в Вашингтон? А, а він взагалі в Бахмуті чи в Вашингтоні? Вони не розуміють. Справді, це відбулося дуже швидко і це потужно, тут повага. Але коли в цей момент у Верховній Раді голосуються закони, які дуже далекі, да, до взагалі понять стан, ну, наближення до європейських стандартів демократії, ну, дійсно, тут ганьба. Я не побоюся цього слова, тому що ми ж з вами неодноразово говорили про судову реформу. На превеликий жаль, сьогодні навіть і розробники цього законопроекту, і експерти не говорять про необхідність докорінної зміни її взагалі на рівні Конституції. У нас формування, порядок формування судів, обрання суддів до них, він не є таким, яким би нам давав би гарантію справедливого правосуддя. Отут немає розуміння. Тут і правоохоронна система, бо, ну, до прикладу, є дискусія про можливі варіанти, я там схиляюсь до нього, не обрання суддів, да, через цю процедуру, коли, ну, не зрозуміло, який спосіб будуть визначати експерти, бо тут же проблема в чому, нагадаю слухачам, можливо, хто не знає, проблема в тому, що вони зробили комісію по відбору суддів в кількості шість осіб. Це найголовніше зараз, неважливо, хто там, от шість, вони завжди діляться пополам. Якщо три на три, ви не зможете проголосувати. Це вже клінч. Будь-яка комісія повинна мати непарну кількість членів, щоб ви могли визначити, або в когось має бути вирішальне слово голосу. Коли такого нема в нормі, це означає, що в закону, в законодавстві, то це означає, що ця норма закону, вона не працююча. Оце сьогодні простий такий приклад. Тому, що стосується, наприклад, обрання суддів, можна говорити про те, що їх могли б обирати голосуванням. Але, кажуть, так, така історія була б як із депутатами. Проходили проходімці і так далі, купували за все. Кажу, не питання. Але тут має працювати правоохоронна система, повинні бути покарання за підкуп голосів і так далі. Цього у нас немає. Тому систему треба вирішувати комплексно. На жаль, на сьогоднішній день ні в офісі, ні в громадянському суспільстві, яке відповідальне за підготовку законопроєктів, нема такої дискусії. Я не випадково про це говорю. Друзі, змінюйте підхід. Бо ви будете битися як лобом об стінку. Згадайте в цій історії історію з е, ухваленням закону про Вищий антикорупційний суд. Ситуація один в один була. Тоді то Порошенко вносить закон, е, то не вносить закон, то я хочу антикорупційний суд, то не хочу антикорупційний суд. Добре, захотіли. Почали вносити, на внос, на, ухвалювали там таких же самих суперечливих норм, що стосується роботи міжнародних експертів, як і в цьому законодавстві. То в чому різниця? Я перепрошую. Одні й ті самі граблі. Це означає, що в нашому суспільстві така модель не працююча. Оце найголовніше.
А власне тут мотиви, що краще я буду впливати, ніж закордонні експерти, та оце такого суверенітету, щоб нам хтось внешнє управління, як нам казали, не влаштовував. Ну в чому мотив? Контролювати Конституційний суд, щоб потім скасовувати там якісь результати виборів, чи там, я не знаю, призначати одночасні вибори всіх ланок. Ну це ж може бути як, як така цукерочка.
Ми ж говоримо, бачите, за процедуру призначення суддів, але ж давайте я задаю ще одну історію. Ліквідація суду. Зеленський свого часу вніс законопроект, яким пропонував ліквідувати суд. Ну, вибачте, це як?
ОАСК, та.
Да. І Конституційний суд також. Він тоді відкликав цей закон.
Угу.
Ви пригадайте акції протесту, які були під ка ес у. Це було до початку широкомасштабного вторгнення, вже про це трішки призабули. Під тиском громадського суспільства він відкликав. То я і говорив, говорю, друзі, ви ж розумієте, що норми суперечливі щодо діяльності і роботи Конституційного суду України закладені в Конституції. Знову ж таки, от відкриваємо Конституцію, розділ Конституційний суд України. Далі закон, який написаний на підставі цих норм Конституції, він також не в повній мірі забезпечує прозорість роботи Конституційного суду, бо призначення суддів відбувається політичними елітами. Відповідь на запитання: формування судів, що передбачено законами Конституції, не дозволяє нам мати прозорий суд.
А на фінал, оскільки у нас тут хвилинка лишилася, нам зараз треба десь брати другу реінкарнацію Михайла Сироти. Це ж був один з драйверів конституційного процесу ще там в дев'яносто п'ятому дев'яносто шостому роках.
Так.
Оце має бути чиясь особиста така лідерська позиція, щоб постала нова конституція, Конституція два нуль. І без цього ми ніяк не проживемо?
Однозначно про це треба починати говорити. Актуалізувати проблему не на рівні формування дорадчих органів В К К С У і так далі і тому подібні, а на рівні бази, щоб ми тоді будували нормально інститути, щоб ми не говорили, що Офіс президента маніпулює і хоче зробити підконтрольний суд, що «Слуга народу» неправильно голосує. Ми повинні прибрати механізми впливу на ухвалення рішень. Все. І якщо ми про це говоримо і повертаємося до того, що суспільний договір має бути іншим, а це є Конституція, відповідно знайдуться ті, хто будуть її писати. Я в цьому особисто проблем не бачу.
Ну, Ну і неважливо, як зватимуть людину, яка буде таким драйвером нового конституційного процесу, хоча я розумію, що це процес, ну точно не на дві секунди, так моментально пролетів час, але, на жаль, він вичерпується, закінчується час мого ефіру. Валерій Клочок з нами був сьогодні в студії наживо. Ще раз дякую, що приїхали.
Навзаєм.
Керівник Центру громадської аналітики «Вежа».